Для нас багатьох КС – улюблена гра. Але наскільки сильно ми її любимо? Невже готові проводити в ній цілими днями? Навряд. Хтось горить після першої гри, у когось нерви міцніші і може цілий день витратити на неї. Для себе я вирішив зробити челендж, який ще ніхто не повторяв у світі. п'ятдесят ігор підряд. Без перерви, без сну. Одна за одною. Цікаво, наскільки мене вистачить. Чи зможу дограти до кінця, можливо, засну на стрімі, або нерви не витримають і згорю. Чи буде з цього якийсь профіт і які плюси чи мінуси будуть? Ці дурні думки заставили мене почати цей челендж і заодно побити рекорд. Найбільше, що я бачив, це ютубер зіграв сорок дві катки підряд. Саме тому я вибрав п'ятдесят, щоб було більше. І звісно, я попередньо трішки підготувався. Коротше, зранку я не люблю хавати, але сьогодні себе заставив поживіться. Тут в мене ще є такі рофланчики. Я думаю, що це пригодиться. тисяча чотириста сімдесят шість ело. Також я завів зошит, в якому я записував інформацію карти, кіли, смерті і рахунок. Найбільше, що я не хотів, це з самого початку зловити lose streak. You lose this G G. Бля, які долбойоби, це просто піздець, блядь. I'm blind, блядь. Two out B. Сука. Блядь, це вже другий пройоб. Flash. Flash. Ага, блядь. Сука! Три карти підряд я програв. Четверта, почавши її, обіцяла бути такою ж. Bomb. I hit.
Блять, ну я рот ебал, забираю.
Nice. Smoke B. Flash B. B. Nice.
А, блять. Нас.
Хорош.
Дало. Maybe ramp, don't peek.
Bomb for you.
Don't peek, don't peek, man.
Bomb for you. Блядь, guys, bomb for you.
Блять.
Molly left.
Блядь.
Cool, let's go play next.
Дор.
Cool, let's go play it next.
Хочешь, берите меня.
Nice. Зігравши десять перших ігор, можна провести проміжні такі підсумки. Міраж я зіграв один раз, Dust два чотири рази, Ancient двічі і Anubis тричі. За цих десять раундів я виграв п'ять разів і програв також п'ять. Загалом фрагів я зробив сто вісімдесят шість, а смертей у мене було сто сімдесят шість, в КД вийшов один нуль п'ять.
Доно. Доно.
В наступній десятці декілька ігор було програно просто тупо через невезіння.
Бачу під сіті, він зараз темпла вийде.
Та блядь, сука, ну єбаний таймінг, блядь. Ну, але й нема чого жалітися, декілька клатчів також було взято.
Тут дивиться, блядь. Сука! Візьми авік, візьми авік.
Це просто пізда. Але найобідніші програші — це коли за тебе попадаються просто тупі боти.
Ну, я його навіть не бачу.
Я думав, це синій.
Я його не бачу, я навіть не бачу.
Блядь, don't peek, playtime.
Я синій чекаю там. Я кажу, не буде. Не пікай, не пікай, не пікай, бо синій лишився.
Don't peek. Хорош.
Я кажу, не пікай, блядь.
Однією з дуже таких цікавих ігор була гра на Ancient. Просто, будь ласка, зверніть увагу, як грає цей гравець. Тут просто немає слів. Я не знаю, як ця людина грає на сьомому левелі фейситу. Окремо хочу виразити подяку цим двом пацанам, які зі мною в паті зіграли разом аж дев'ять ігор. Салют вам. Перший Стрік з чотирнадцяти каток вже отам, позаду. Перерва, бо виключили світло. Прийшовся в магазин, купив більше водички, он, батончик, мівінку. Мені здається, видно, очі червоні жорстко. Втоми як такої сильно не відчуваю. Чуть-чуть починає накопичуватись. Агресія, трошки є тільту через дебілів. Фокус в мене ще не загубився. Свіжий розум є, клатчі беруться, виграються ситуації.
Oh?
I think so, no. Mm.
Oh, nice try.
Я думаю, що про тімейтів ми ще недостатньо сказали, і давайте вам покажу декілька екземплярів.
Ya say come play play amına koyayım ya.
Chill, chill, chill.
Where is the bomb? Where is the bomb?
Don't pick, don't pick, don't pick. Team, two dead C T bro.
Guys.
Bak bak okay okay two dead C T.
You are picking.
Не, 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 там.
Let play together for long team. I don't I dead for you two C T.
Smoke bro.
Shift shift green shift amına koyayım shift shift. Why you pick? Why you pick? Why you pick? Ya why you pick? Amına kodumun çocukları why you pick? Tek bomb amına kodumun çocuğu tek bomb. Check mid one, check mid, check mid.
One more.
One uh, tunnel.
Tunnel. Tunnel outside. Big box. Tunnel and big box.
Man, what are you doing, блядь?
Nice team, nice team, nice team.
Блядь, I'm on you.
Orospu çocuğu velet seni. on beş yaşında veletsin. on iki avaraj gelmiş konuşuyor sabahtan beri boş boş. Böyle tipe bak ya, tam bir veletsin velet. Kaç yaşındasın orospu çocuğu? <laughs> Velet. Orospu çocuğu karşımda dursan diz çöker yalvarırsın. Lan git intihar et geri zekalı. Köpek orospu evladı. Sen hiçbir şey yapamazsın. Sen hiçbir şey yapamazsın velet. Öyle köpek gibi.
Ну як я маю грати, коли він оцього пиздить, блядь? Да уж. Друга десятка. Вже пішла трошки по іншому сценарію. Зіграли Міраж двічі, Dust три рази, Ancient два, Anubis, Vertigo і Nuke по одному разу. Виграв я шість, програв чотири. Загалом фрагів зробив сто сорок вісім, смертей у мене сто сорок один, К Д також на рівні один нуль п'ять.
двадцять ігор позаду. Походу, по моїх очах, по моєму обличчю можна бачити, вже як втома якась є. Чуть-чуть болить поперек, але я стараюсь кожних дві-три гри робити розминку, так, щоб не боліло. Поки що можна ще грати. Але спати хочу жорстко. Так що давайте до зв'язку. Наступна десятка запам'яталася декількома клатчами прикольними, які я зараз вам покажу.
Full defuse.
Nice.
Good job. I wanna click so hard.
Go palace.
You have money.
двадцять п'ятою грою була гра на Еншенті, де проти нас попалось ось таке лобі. Зверніть, будь ласка, увагу на тіпа Белла Хеді. Це, як виявилось, був смурф, який настріляв двадцять два на дев'ять. І без шансів нас закрили на цій карті тринадцять два. Але ми з тімейтами поскаржилися, і вуаля, його було забанено, а очки нам було повернуто. Як би сильно ти не потів, як би кльово ти не грав, але все одно є одна штука, яка вагомо впливає на твою гру і на твій результат. Це удача.
Left.
Були й ігри, де програвалося, але настрій піднімало ось таке.
The big please.
No, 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 give us.
ماشي يا زلمه، يا زلمه، مشان الله اسمع اسمع عربي. ليش ما اجى من كس ام water يا زلمه؟ ليش راح T spawn؟
No water. I'm coming. I'm coming from water. Coming from water. I'm coming from corner.
صار full rotation، full rotation B يا زلمه. زلمة أمك عايدة وحياة الله انت blue
джі джі.
G G.
أخضر موطه.
Enjoy lose.
Та да, щоб смішного вони там не травили, але програвати чуть-чуть все одно обідно. За третю десятку ми зіграли Міраж чотири рази, Dust два один раз, Ancient двічі і Anubis тричі. п'ять раз виграв, п'ять програв. Смертей і кілів маю однаково по сто тридцять шість, КД рівно одиничка. Це вже був ранок і катки шукало по п'ять хвилин. А знаєте що? Пам'ятаєте, на початку відео я вам сказав, що я був зловив лустрік з трьох програшів підряд. Що це були ще квіточки. Зараз це вже було близько ранку, і в мене почався лустрік, який тривав вісім, вісім каток підряд. У мене нерви вже були просто на пределі. А чого проти мене не попадаються такі от дебіли, які пікають двоє і здихають? Четвертий пі*** підряд. А чого вони, блядь, проти мене, сука, не попались, блядь? Я заїбався, я не можу вже. Це просто, блядь, через те сміття отако програвати. Бо воно не вміє грати, воно не розуміє, що коїться на карті, воно не розуміє ніхіра. Але після навіть самої темної ночі наступає світанок. І я зіграв найкращу свою гру по статистиці за весь челендж.
Окей.
More close. Thank you.
Thank you for the game. вісімнадцять на чотири. Це найкраща мій, найкращий мій результат на сьогодні. Останні ігри я вже просто старався добігати якнайшвидше. Просто хотів закінчити цей челендж. У мене вже навіть почався тремор рук невеликий. Let's knife. Flash. I told you! Last knife.
I want to knife, bro!
Knife, knife him.
Yes.
Car, one is car.
Ми просто бігали і угорали по карті і довели рахунок вісім чотири на нашу користь. Але ми цю гру програли. Коротше, що? Цей челендж завершено. Таке враження, що це було непотрібна фі-, <laughs> непотрібна фігня, я просрав скільки часу на непотрібну фігню. Очі печуть жорстко. Важко формувати думки через те, що не спав. Але я думаю, що воно того було варте. Очі печуть жорстко, червоні. Треба відсипатися. Монтуючи ось це відео, мені прийшло повідомлення від Faceit, що мені повернуло ще двадцять п'ять очок Ело через те, що проти мене попався бустер Смурф. І давайте перейдемо тоді до загальної статистики відносно цього челенджу. З п'ятдесяти ігор Міраж я зіграв найбільше шістнадцять разів. Dust два вісім, Ancient Anubis по одинадцять, Vertigo Inferno по одному разу і Nuke два. Виграв я двадцять три гри, програв двадцять сім. Фрагів зробив сімсот дванадцять, а смертей в мене сімсот п'ятнадцять. КД майже одиничка, нуль дев'яносто дев'ять дев'ять п'ять, якось так. І за весь цей челендж я вийшов навіть в мінус по ело, мінус сорок дев'ять ело. Отже, давайте перейдемо до висновків. п'ятдесят ігор зіграно. Чи зміг би я зіграти більше? Через силу, через себе переступив би та й би зміг, чого ні? Без питань. Чи треба було це? Моя думка, що ні. Тільки заради челенджу це можна робити. Не повторяйте це в своєму житті ніколи. Краще зіграти декілька каток, але кожного дня, я так думаю. А ви, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, лайки. Це дуже важка робота. Оцініть її, будь ласка. І напишіть в коментарях, скільки у вас максимум виходило зіграти підряд. Отже, до нових відео, посилання банка Стерненка, донатимо на З С У. Всім па-па.